Діду, а чого ви засмучені?
Та лікар сказав залізо пропити. Тепер ні гаража, ні машини.
Валю, а як твій дід оце курити кинув?
Він курив тільки після сексу, так потроху й кинув.
А чула, сьогодні Галькиного чоловіка ховають.
О, Боже, а що трапилося?
Та помер.
Тату, в мене колесо на машині спустило.
Доню, в тебе ж чоловік є.
Він не відповідає.
А запасного нема?
Є. Але він теж не відповідає.
Бабо Валю, а чого мене такими горішками пригощаєте, а самі ось такі їсте?
Так у мене ж зубів немає, то я шоколадку обсмоктую, а горішки тобі віддаю.
Галю, а ну дивися, як умію.
А я завжди знав, що моя баба відьма.
Знайшла твою заначку.
Як знайшла?
Випадково.
Як це випадково можна було зняти колесо, ще й розбортувати його?
Бабо Валю, а скажіть, як вам вдалося дожити до ста років?
Та чекала оце, поки пенсію піднімуть. Ну, бачу, ще сто років не проживу.
Е...
Ну, діду, я знала, що ти в мене інтересний, але не думала, що настільки. Це ти за собакою повторював, чи вона за тобою?
Діду, а хто у вас в сім'ї головніший, ти чи бабуся?
Запам'ятай, онучку, головний в сім'ї то чоловік.
А бабуся про це знає?
Ні, не знає. І знати не мусить, менше знає, ліпше.
Бабо Валю, а правда, що у вашого чоловіка золоті руки?
Правда. За що не візьметься, то все в нього виходить.
Галю, а де ця горілка поділась?
Я обробляла рану.
Яку?
<laughs> Душевну.
Бабу Валю, це ж не ваш дід. Та чоловіки, як гуси, десять метрів від дому і вже нічийні.
Що, котику, не хочеш? Ну, то й вірно, воно з тридцять першого числа стоїть. Зараз діду віддам, він доїсть.
Діду, а чому банани дешевші за наші яблука?
Бо банани морем везуть, там поліції нема. А яблука фермер дорогу везе. Поки довезе, треба поліції взятку дати, а по дорозі їх багато.
Бабо Валю, а чи правда люди кажуть, що молодою ви спали з чужими чоловіками?
Отже, брехливі, хто чужий, кум Степан, чи кум Василь чужий, чи сват Петро, чи сват Микола.
А правда, що твоя теща з розуму зійшла і залишила тобі в спадок сто тисяч доларів?
Правда.
А позич тисячу.
Та теща ж з розуму зійшла, а не я.
Діду, а чого це ви сумні?
Та лікар приписав залізо пропити. Тепер дома ні холодильника, ні пральної машини.
Лікарю, ця Віагра, що ви мені на тому тижні приписали, це якесь чудо.
Радій, що допомогло. А що говорить ваша дружина?
Поняття не маю, я ще дома не був.
Діду, а що це ти читаєш?
Свідоцтво про шлюб.
А навіщо?
Та термін придатності шукаю.
Знаєш, що би я хотів на день народження у подарунок? Щоб ти була мені вірна.
Пізно, діду. Я вже сорочку тобі купила.
У всьому світі алкоголізм вважається хворобою.
Угу.
І тільки у нас, коли не п'єш, питають: ти що, хворий?
Ця бабусю, у вашій сім'ї хтось страждає від алкоголю?
Та ніхто не страждає, всім подобається.
Бабусю, так ви п'яні. Готові тест на алкоголь пройти?
А який алкоголь будемо тестувати?
Ви чисті розгари.
Ну, тестувати то я
Ви чисті розгари. Потому що передійшли були святою.
Вітерсела нас
Тільки у нас таке може бути. Якщо ти комусь дав гроші в борг, то потім ще й мусиш пояснювати, нащо тобі ті гроші назад.
А хто, на вашу думку, сильніший, чоловік чи жінка?
Прошу жінці. О, дивіться, щоб підняти труну, треба чотири чоловіки, а щоб загнати чоловіка в цю труну, достатньо однієї жінці.
Бабо Валю, а правда, що у вашого чоловіка золоті руки?
Правда. За що не візьметься, то все в нього виходить.
На, давай. Щоб брік цей був такий, як треба, прошу пане. З мене кава, з тебе нормальний рік.
Я вичитала в інтернеті бізнес на кролях. Зараз подивимося, що там.
О, Боже, де ж вас стільки набралося? Я ж двоє пускала!
Діду, давайте ваші права. Он, в бардачку візьміть.
Діду, давай швидше, бо скоро вже картоплю садити.
Ой, яка картопля? Грудень місяць на вулиці.
Діду, розкажіть щось цікаве.
Сьогодні дізнався, якщо лягти в психіатричну лікарню, то можна не платити кредит. <laughs> Тепер ця думка мене не відпускає.
Дідо, останній раз тобі говорю, на рибалці роби, як усі. Пий горілку.
Вас же на тому тижні привозили з отруєнням грибами. Що на цей раз?
Так гриби ж доїсти треба було.
Діду, а ти боїшся баби?
А чого я маю її боятися? Я ж усе по правді зробив. Їсти приготував, у хаті прибрав, хазяйство доглянув, навіть тещі квіти на цвинтар відніс. Ні, внучку, не боюся.
Рано чи пізно кожен із нас завітає до ресторану під назвою «Карма». Там немає меню. Тобі принесуть те, що ти заслужив. Так що готуйся.
Ту. Чоловік хоче розійтись, бо знайшов собі любовницю. От коли в мене було два любовники, я не просила розійтись, крутилась як могла. Так що потерпе.
Воно, діду, а розкажіть про свої досягнення.
Через тридцять днів буде місяць, як я кинув пити.